Ви будете збирати пояснення?
Будемо вибирати пояснення.
А можна бути присутнім як журналісту?
Ні. Ні.
Ви не є журналіст?
Я є журналіст.
Серйозно?
Давайте я вам...
А ви не є працівник міліції?
Є таємниця слідства. Прошу?
А ви не є працівник міліції, якщо ви кажете, що ми не є журналіст. А тому що ви підійшли і не представились.
Ні, ви не маєте. Форма представляє, ви не знаєте?
Ні.
Ні, є закон про міліцію, стаття 5.
А ви знаєте, скільки випадків, що вкрали форму?
Не вигадуйте.
Ні, то серйозно.
А, ще не взяв, ще не взяв. Зараз сюди, я вам віддаю, добре?
Знаєте, просто під тим диспансером вже неодноразово були випадки таких конфліктних ситуацій.
Ви присутні при відібранні пояснення не будете.
Добре, добре. Так, зараз ми розберемося.
Пане майор, представтесь, будь ласка, нам.
Зараз.
Будь ласка, вже представтесь.
Я вам не зобов'язаний.
Ви зобов'язані? Оце маскара. Ми обидва однакові.
Саша, так?
А в якому розумінні старший?
Я буду помічником відповідального по райвідділу. Моє прізвище Лозинський Олег Володимирович.
Олег Володимирович, дуже приємно.
Так, бо просто я вперше спитався, яка ситуація, бо тут раз прийшло повідомлення, ми виїжджали, тут знов приїхали.
Ну,
Зрозуміло.
Так от,
повідомлення надавали вам один журналіст і другий журналіст, вони дають.
Які пишуть пояснення.
зрозуміло. Ви можна переконатися, що ви дійсно журналісти, перейдіть свої посвідчення.
Можна. А з якою ціллю? Просто, бо я от тільки що під'їхав практично з вами, як побачив, що тут є небезпека, наражають життя, да, журналістів, ось цих двох людей.
Безпека чия? Чим ми даємо медики наражають?
Ні, не... Ну, тут був конфлікт, який... Та ні, то не питання.
Чотири жінки проти трьох мужчин?
А їх було двоє. Я в руки не дам.
Ну, давайте.
По-перше, двох було, прошу.
Приємно познайомитися. Таким чином, ви мені розкажіть, що тут було, є, чому,
Просто
Це мусять ті люди розказувати.
то ті люди, тому що я ж...
а де вони є?
Один пише пояснення і другий пояснення.
Один пояснення пише, а другу заяву.
А другий в машині теж.
В другій машині пише, он там через
А яка машина? Де там?
Вон Чері там.
стоїть. Ярослав, ти можеш просто написати в поясненнях, що у вас є відеоматеріал, той, що я встиг переглянути, як приїхав, на якому чітко видно, як та жіночка кричала, дьоргала за камеру, поламала. На що ми будемо наполягати, щоб все-таки зараз...
Камеру треба тоді вилучати.
Камеру ви зараз хоча б опис проведете,
Камера, фотографуйте, будь ласка, всіх людей. Прошу. Пошкодження. Ми не є експерти, щоб визначити стадію пошкодження, розумієте?
а ви можете зафіксувати.
Фіксувати.
Зафіксувати.
Ви можете, як, ну, ви собі уявляєте, я фіксую фотоапарат.
Уявляю.
Сфотографуємо і все.
Ну, ми сфотографуємо ваші присутності, щоб потім не було. Тому що там дві частини, якщо ви бачили той фотоапарат, там от частина об'єктива є в стороні, в руках фактично.
Ні, не видів, не бачив. Вона знімається, може демонтується, заміна йде в
Ні, от
Подивитись,
руку.
ви зараз переглянете просто візуально.
подивитись.
Ми не просимо вас дати експертну оцінку, ми просто просимо вас зафіксувати, що на даний момент вашого приїзду камера знаходилася в двох частинах.
З двох частин.
З двох частин. Все.
І візуально, що відломано, ви побачите.
Ну, теж факт з двох боків, і вона могла бути ще до того поломана, розумієте?
А в нас чітко на ту камеру є зафільмовано, як...
Перед тим, як ви заходили, ви зняли камеру.
Ні, давайте.
Ну як розуміти дану ситуацію?
Ну, я розумію. Добре, давайте так.
Ви самі так кажете.
Ні, розумієте, давайте я вам скажу, ви фіксуєте те, що ви бачите, а тоді слідство і суд будуть встановлювати, коли та камера та.
Все зрозуміло. А там буде проведена дослідча перевірка по даному факту, і там вже будуть приймати рішення, чи є, з якого боку є правопорушення, і то все.
Правильно? Просто ми просимо, щоб ви зафіксували. Та.
То вже визначимо.
Ми просимо вас, щоб ви зафіксували.
Ми збираємо в даний час виїхали, збираємо матеріали.
Все, збирайте, дякую.
А ви старший по райвідділу чи Франківськ?
Ні, я помічник відповідального по райвідділу.
А, помічник відповідального по райвідділу.
Так.
А чого з опорного пункту ніхто не підійшов, чия то земля?
Опорний пункт, ну, якби група виїжджає на місце події, а дільничий інспектор чергує на місці в райвідділі.
А? То Чорнописький зараз є на місці чи ні?
Ні, чому Чорнописький працює по роботі?
Ні, ну ви його поставили, ну не ви, його поставили до відома, що на його території відбувся конфлікт якийсь.
Однозначно йому в курсі, але просто у нього зараз є робота, вони працюють по іншому провадженню.
І він... А, він...
І там двоє чоловік, вони, мабуть, фізично не встигнуть. Виїжджає група, що по 0, по 102, по 100 повідомлення, ми виїжджаємо, ми все оформляємо. Якщо є адміністративне правопорушення в даній дії, ну, вбачається, всіх запрошуємо в райвідділ і є дільничий інспектор на місці, який чергує сутку.
Просто минулого разу пан Чорнописький прибіжав аж
Особисто.
Прибіжав.
особисто, а тепер якось він навіть не рахує за потрібне підійти на місце конфлікту.
Ну ні, ну так не можна казати, що він не рахує за потрібне, тому тоді, мабуть, він був на місці і мав можливість підійти. А надо...
Ой, тоді всі були. І це, як його?
Грех був, Мачета був, всі були. Вони ще згадують дотепер, напевно, цей інцидент. Ну, але то таке. Добре, тоді відбирайте пояснення і надалі. Пішов радитися. До кого би ще подзвонити?
Взяла і рванула отут об'єктив. І оцю штуку вона вирвала.
Ну, з вашого дозволу можна подивитися?
Воно не поламалося, але воно було якимось ще.
А, ні, воно було так приклеєно. Так.
Воно вже, розумієте, я от попробував, воно було приклеєно, але то такий клей, що воно.
Не, стоп, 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 стоп. Ну, защелкну.
Та воно не. Воно, розумієте, воно вже отак ходить, ну і.
Ну, правильно, дивіться, бачите, воно, він, цей клей,
Знімай,
Та я
він
знімай.
розумію, але хто мені.
відстав.
Це не є там щось смертельне, але вона його відірвала.
Питань немає, фіксуємо, приїде експерт,
Хай приїде криміналіст.
Ну, тобто,
криміналіст фотографує. Ви поясніть, зазначите, що ви добровільно надаєте ту камеру для проведення.
Ну, хай сфотографує.
І, та я думаю, дослідження проводиться до 10 днів максимум.
Скільки то часу займе?
Ну, чекайте, ну.
Ось така процедура, Серега.
Ну що, ми здаємо?
Так, обов'язково, ти інакше не.
Здаємо. Істерику, вона просто впала на рівному місці в істерику.
Книга скарг є. Йдемо зараз за книгу скарг, обов'язково книгу скарг треба написати.
О, до речі. До речі.
Немає книги скарг?
Книга скарг в них є в обласному диспансері на Лепко 8, тому що тут от,
Ну як?
Бачите?
Не шуми.
ні, послухайте, яка тут ситуація, тому я в неї спитався. Ситуація полягає в тому, що тут є, сидить нарколог Франківського району, а тут є просто на тому місці зробили замість, там, де колись було в нас як Шевченка, та вулиця Буква, колись була наркологія, як та вулиця називається? Забрали, перенесли кабінет, просто експертиза.
Все одно маємо.
Ну, то неправильно.
Тому що, і тому воно, якщо хочете писати скаргу на кабінет експертизи, треба на Лепкого їхати.
Хочем.
В них є
До
А до
книга скарг.
кабанчик, коротше.
кабанчика поїдемо. А ще одне прізвище ти маєш зафіксоване тої людини, яка.
Немає я зафіксовано прізвище.
А ви можете просто для нас, от та людина, яка дає зараз пояснення, яке прізвище, бо я просто налеп.
Ну, хлопці, ну ви заходили, я такого вже не маю вам дати інформацію. Ви були, ви представлялися, ви з нею спілкувалися. Треба було
Значить,
Ні, дивіться, нічого подібного, нічого подібного.
теж з лікаря з цей.
Згідно закону України про державну службу, вона зобов'язана представитися, правильно?
так.
Правильно, то треба.
Ну так ідіть,
Ви ж були в неї, то
Ні,
так давайте ми зайдемо і
треба.
давай ти, чекай, ти зайде, Саш, ти як людина, яка надає юридичну допомогу нашому журналісту, ти маєш право підійти,
зараз її будемо просити, хай. Ну, що значить? Вона так собі вирішила, що вона не буде представлятися.
І книгу скарг треба.
просто
Ні, вона не що вирішила, я вам не можу вказати прізвище.
ні, до майора претензій в нас нема.
Я не буду.
Йому сказали, що нема, ну що він тобі може допомогти?
Зафіксувати.
Треба зафіксувати.
А ви можете просто зайти з ним, щоб не було інцидентів, бо знаєте, потім скажуть, що
Просто ми зараз підходимо до дверей, або зі мною, мені все рівно.
Ну йдемте разом,
він просто
Провокував знову.
йдемте з'ясуємо, ми хочемо знати, на кого нам писати скарги, звичайно.
спитає, як.
В чиї дії ми будемо скаржити. Ми маємо право звернутися в суд, маємо право написати скаргу, книгу скарг.
Щоб протиправних дій не було просто в його сторону.
Правильно? Ну, а на кого нам писати? Ми, виходить, не знаємо її прізвище.
Треба подзвонити легенько.
Добрий день.
Добрий день. У вас сьогодні був конфлікт з нашими працівниками. Я би хотів написати і
Записати прізвище, хто працював, з ким саме був конфлікт. Прізвище лікарів.
Відкрийте, будь ласка, нам двері. Ти є шеф-редактор видання. Ну, там налякав.
Дивіться, я головний редактор газети «Дорожній контроль». У моїх працівників конфлікт вже не в перший раз з вашими людьми. Згідно закону України про державну службу, я нічого від вас не вимагаю. Я хочу просто знати прізвище працівників, які сьогодні на зміні. Це моє законне право. Ну, скільки ми будемо чекати? Ми ж на морозі не можемо так довго чекати. Прізвище скажіть, ми запишемо, чиї дії нам оскаржувати. Ну, дивіться, ваші люди незаконно створили конфлікт. Я хочу знати прізвище працівників, які працюють сьогодні на зміні. Я хто? Вам показати документи свої?
Вообще, ви хто?
Я громадянин України, якщо.
Громадянин?
Так, мене звати Олександр.
Ми теж всі громадяни України і маємо право на захист від таких бандюганів, як ви.
Ну, так. Дивіться, ви мене, по-перше, Почекайте секундочку.
Ого, та як то бандюгани?
Ви мене бандюганом не обзивайте, по-перше.
Ти чуєш, що робить?
І що можливо, і що можна, вам все розкаже головний лікар. Все, до побачення.
Шановна, підійдіть, будь ласка, сюди. Ви так будете розмовляти зі своїм сином, розумієте, і бандюганом його обзивати і так далі.
Блядь, закрила?
Так.
Чекай секунду.
Я з нею звертаюся через стекло. Перший раз бачу людину, вона перший раз бачить мене. Обізвала мене бандюганом, розумієте?
Ми зафіксували на камеру це.
Ну, пишіть теж, ну,
Я хочу.
То, що я їй казав,
Кому?
я ж, ну, що я
Ні, ну
Ну так
зараз.
як пишіть?
давайте зайдемо разом і хай вони
От.
Там буде зараз.
представляться. Хай вони
Ні-ні,
Та
представляться.
Ні, та то воно завжди так, воно завжди
пов'яжіть і заберіть райвідділ.
чекай,
так.
Як пов'язати це відео?
Сергій, не
Ну так, як вона
Ну, що жартуєте,
спіши.
кипішує, ну.
ну які
Дивіться,
Чекайте, вона обзиває людину бандюганом.
пішли. Хуліганські дії.
та людина попросила нас представитись.
Вона мене перший раз бачить, обзиває мене бандюганом.
Я їй показав посвідчення, сказав, що це є наш керівник. Він також показав посвідчення. Вона зразу зі старту сказала, що це є бандит, і сказала, щоб ви звідси пішли.
Добре, що потрібно від мене?
Прізвище працівників, які зараз працюють
Прізвище.
Це ж державна установа.
в диспансері. Що вони там себе ведуть як бандити? Я не розумію.
Ну, в нас є до вас звернення, як би відреагуйте, будь ласка, на
Ну,
Зараз я схожу, щоб вони надали вам.
нього. Так давайте не ви сходите, ми сходимо разом.
нехай нададуть.
Ну, ми зараз зайдемо. Андрійович, ми зараз зайдемо
Давайте я з вами. Ну.
Ні,
всі з камерою, звичайно,
Ні,
ми тільки
почнеться,
давайте от
двоє зайдемо.
бо це ви самі розумієте, що буде.
я і ви зайдемо. Все, я більше нікого не буде з нами. Йдемо тут двоє, нехай люди повідомлять свої прізвища, хто вони такі, які посади займають. А ми далі вже будемо.
Давай. Та ні. Так. Ні. Давай, давай.
Поліклінічне відділення.
То назва, то відноситься до тут є кабінет цього нарколога Франківського району, розумієте? Я тому теж уточняв ці всі
А в нас...
До нарколога не можна зайти?
моменти. Його нема зараз.
Прізвище знати можемо? Коли він буде, знати можемо?
Я однозначно можу.
Прийшла, підійшла, обізвала і пішла.
Камеру, там за камеру дивиться, що такі зараз місцеві вам хулігани камеру з телефона.
Ні, та там наші.
Ні, камера я бачу в руках в нього.
Відкрий мені, відчини двері зараз. Я зайду, хочу сам з ним переговорити. Сергій, давайте я зайду зараз за слово з ними і тоді я вас зараз постараюся, щоб зараз.
Без питань, добре.